Здоровенькі були, з вами Діма, і в нас сьогодні каточка на нусі. Каточка була дуже хороша, було п'ять кілів, і кіли були достатньо непогані. Що ж, не будете затримувати, приємного перегляду.
Так, вирішив я сьогодні впасти на Болонбей. Ззаді якийсь тіп летить. Так що я так думаю, що ми зараз швиденько знайдемо зброю. Та й будемо... Спробуємо його прихлопнути. О, дорогі друзі, я знайшов емочку. Це дуже добре. Так, я, до речі, знайшов третій рюкзак і ще давайте візьмемо юмпика. Це буде, в принципі, дуже добра зв'язка зброї. Але я не розумію, де всі люди. Ми, до речі, ще не в зоні, так що я так думаю, що ми ще трішки підлутаємося та й підемо вже в зону. О, чекайте. Ой, там зверху стріляють, да? Ем... Нічого собі, там зверху так стріляють хорошо. Якби мені... Опа. Я побачив типа, але він куди... Андо він, андо він. Йолки-палки, то там ще їх два, нічого собі. Давайте зараз за автобус цей останем. Чи краще за камінь? Краще за камінь буде. По мені то ззаді, бляха-муха, де він ззаді стріляє? З цього ж чи що? Так, добре, коротше, заходимо в хату і давайте залутаємо аптечку. Бо мене так приб'ють скоро. Хм. О, я знайшов тип. О, я його вбив. Він, напевне... Чомусь він застив? Он він. І ще дуже погано, що я не в зоні, так що ми його навіть не спіємо добити, справа бот, де той бот з арми. Все, тоді вбиваємо бот і їдемо в зону. Ну, в принципі, зона не так сильно коцає, але все одно. Все добре, тоді зараз залутаємо аптечку. М-м- та й підемо ще когось пошукаємо. Е, там, напевне... А, он до цей, до речі, тіп, давайте його доб'ємо. Все, ми його добили. А то хто такий? Все. Ну, коротше, давайте підійдемо ближче десь до зони. Центру зони. Чекайте, тут біля мене тіп. Так. Він сам?
Так, скоріше він сам, але можливо. Тут ще є один, ні. Ні, це, мабуть, він один. Блін, а зона якраз на цьому центрі. Е, ну добре, давайте якось його по- спробуємо обійти. Тут, до речі, тіпи були. Ем, чекайте. Непогано два тіпа, блін, знайшов. Непогано, чуєте, дві в хату, блін, залетів, і тут два тіпа лежать. Класно. Ух ти, я не люблю, коли я в центрі зони, блін, чуть не зажатий. Так, зверху, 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 зверху. Бляха, муха, ще й- Так, він, скоріше всього, зараз буде тут. Бляха-муха, на жаль, мене вбили. Йо-моє, п'ять кілів, да, зробив. Е, трішки маловато. Ну, в принципі, катка була достатньо непоганою і... Ну, якось так.
Ну що ж, ось така каточка. Я надіюсь, що вона тобі сподобається. Ти поставиш лайк, підпишешся на канал і зустрінемося в наступному відео. Бувайте!